22 травня 2024 рік. А це сорт Дилема. В цьому році набагато раніше почав також достигати. Ось, хоча заявлена стиглість цього сорта перша декада червня, там перші числа навіть. То на 2 тижні майже раніше дозріває. Центральна Україна, Вінницька область. Теж укрив сіткою, бо шпаки просто його скльовують. Одна черешенька не укрита, то там ягід червоних немає. Тут трошки залишилося. Ось такі ягоди. Ну, калібр менший тут, ніж в СМС. Але ягода теж така вона пружна, не тоненька, товарна. Транспортабельна. Для комерції цей сорт підходить непогано. Ягода менша, звичайно, тут. Ну, можливо, що трошки калібр буде більший, як буде більше дерева. Ось ще одне таке саме дерево. Це четвертий рік після посадки саджанцю. Це також ягодка. Знаю, з чим порівняти. От зараз покажу, наприклад, з кришкою від бутилки пластикової. Ну, калібр, бачите, да? Трошки менший, напевно, що чим кришка. Ну, кришка десь діаметром, як гривня металева, може трошки більше. Ось такі черешні. Це саміт теж. Загрузка. Маленька черешня, загрузка. Дуже класно.